Всім привіт! Сьогодні розпочнемо відеоогляд трактора саме з ключів. Ось так виглядають ключі, викидуха. І сьогодні оглянемо Д Т З п'ятсот чотири Б К К У. І, звісно, перше це ось така презентація цього трактора. Д Т З п'ятсот чотири Б К К У найбільша п'ятидесятка в лінійці тракторів заводу Changfa, в лінійці тракторів Д Т З, що представлені в Україні. Класний трактор, дійсно гарна вага, якісно зібраний як для заводу Changfa. Є певні огріхи, але ви ці огріхи знайдете в кожному виробнику. А сьогодні поговоримо про Д Т З п'ятсот чотири Б К К У і про його комплектацію. Традиційно для лінійки оновленої тракторів заводу Changfa маємо ось такий передній інструментальний ящик, який виконує роль передньої противаги, і вага цього ящика вісімдесят кілограмів. В ящик можна покласти не тільки пляшку, не тільки бутерброди, а можна покласти і інструмент, і навіть заховати ворогів, якщо вони себе погано поводять. Розмір передніх коліс вісім і три на двадцять чотири, розбірний колісний диск. Ось так він виглядає, пластикове крило, гумовий бризговик. І звертаю вашу увагу, що по центрам коліс в базовій комплектації трактор має ширину метр тридцять. Якщо ви переставите колеса, матимете метр сорок. Потужні колісні редуктори. Міст взагалі передній дуже потужний, агротехнічний кліренс понад п'ятдесят сантиметрів, все грамотно зроблено, а рульові наконечники розташовані за переднім мостом. Як ви зрозуміли, трактор оснащений гідропідсилювачем, і тут стоїть шток двосторонньої дії рульовий, який повертає вам ліве і праве колесо. І сьогодні у нас тестували цей трактор, і скажу одразу, що ті люди, хто тестував цей трактор, були здивовані, що трактор розвертається майже на місці. Виворіт коліс просто суперовий. Під капотом в нас чотирициліндровий дизельний двигун вже з електронікою, модель двигуна В тридцять вісім Н, завод Кванчай.
Ну і традиційно пробіжимось по комплектації під капотом. В нас є акумулятор на вісімдесят ампер годин, є електронний вимикач маси, тобто коли ви вимикаєте запалення, вимикається маса у всьому тракторі. Спереду під капотом розташований корпус повітряного фільтра, тепер повітряний фільтр паперового типу. Трактор оснащений кондиціонером і в нього перед основним радіатором стоїть радіатор системи кондиціонування. Далі йде величезний радіатор охолодження двигуна, в ньому п'ятнадцять літрів рідини і зараз в ньому залитий антифриз. Плюс до всього стоїть розширювальний бак для системи охолодження. Далі в нас, ви бачите, йдуть потужні патрубки вже на впускний колектор. Впускний колектор ось так виглядає. Показую детально, тому що це новий двигун. Компресор кондиціонера. Дивіться, компресор для пневмосистеми. Ви підмикаєте або вимикаєте, якщо вам необхідно. Далі у вас стоїть паливний фільтр з підкачкою, стоїть масляний фільтр, є щуп, є заливна горловина в зручному місці, є модуль керування насосом паливним, є електроніка. Бачите, як виглядає. Тепер обійдемо з іншого боку. Поки обходимо, зверніть увагу, що в захисному чохлі розташований глушник, він під капотом у вас. Далі у вас генератор, два гідронасоси, стартер і ось так виглядає цей двигун. Сучасний двигун, і звертаю вашу увагу, якщо ви хочете побачити максимально детальні технічні характеристики цього двигуна заводу Кванчай моделі ві тридцять вісім ен, запрошую вас на web-сайт мотостор крапка ком крапка ю а. Там все розписано, можете подивитись. Ну і заодно, хто не терплячий, може зайти на сайт мотостор крапка ком крапка ю а і подивитись ціну цього трактора Д Т З п'ятсот чотири Б К К У. Ліворуч по ходу трактора, далі посередині ми маємо дві сходинки, маємо величезний пластиковий бак. Дивіться, в нього є захист. Об'єм цього баку шістдесят п'ять літрів. І зверніть увагу, що для вашої зручності обслуговування всі масльонки виведені в зручне місце під кабіну. Вам не потрібно лізти під кабіну для того, щоб прошприцювати трактор. З правого боку кабіни так само дві сходинки, так само прес масльонки. І бачите, в системі гідравліки присутній гідравлічний фільтр. Щеплення у трактора сухого типу, дводискове, збільшеного діаметру, розраховане на навантаження на трактори до дев'яноста кінських сил.
Пропускаємо коробку перемикання швидкостей, тому що про неї поговоримо, коли сядемо в кабіну. Проходимо по зовнішнім елементам, вузлам, агрегатам. Позаду в нас колеса розмірністю одинадцять на тридцять два, розбірні колісні диски, можливість розсувати, зсувати колію по ступиці, плюс можете переставляти колеса, плюс на колісних дисках встановлені дві противаги по дев'яносто кілограм на кожне колесо ліве і праве. А противага сама по сорок п'ять, тобто дві по сорок п'ять, дев'яносто кілограм. Сподіваюсь, зрозуміло. І переходимо тепер до триточкової навіски і задньої частини трактора. Сама триточкова навіска виконана тут достатньо традиційно. Є окремий величезний гідробак гідравліки, є ось такий щуп, який виконує і роль заливної горловини, є гідророзподільник на три канали з регулюванням швидкості потоку, є зовнішні циліндри потужні і є нижні тяги з стандартними яблуками в комплекті яблука на двадцять вісім. Плюс буксирувальний гак на два положення і плюс вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча. Зверніть увагу на потужний задній міст цього трактора. Уважно зверніть увагу, він неймовірно потужний. Гальмівна система представлена тут у вигляді дисків, які розташовані в масляній ванні, як у великих важких тракторів. Є заливна горловина, завдяки якій ви спокійно, зручно заливаєте мастило в задній міст і в коробку перемикання швидкостей. Для вашої зручності на коробці присутній ось такий зовнішній індикатор рівня мастила. Кріплення нижніх розкосів і бокових розкосів триточкової навіски дійсно потужні. Виробник заявляє про те, що ви можете навантажувати триточкову навіску до тисячі двохсот кілограмів. Для зручного керування підйомом опускання навіски зовні є окремий важіль. Ну і одразу зверну увагу, що є ось такий бачок омивача вітрового скла, є розетка електрична під причіп і є планка для кріплення номерного знаку. Оскільки трактор оснащено компресором, у трактора під правою стороною кабіни розміщений ось такий ресівер на дванадцять літрів і пневмовихід. На капоті трактора дві галогенні фари ближнього дальнього світла. На кабіні присутні повторювачі поворотів, також габаритне світло, а зверху на кабіні спереду і позаду розташовані по дві додаткові фари. Також на кабіні присутні зеркала заднього огляду, ну і найголовніше, на тракторі присутні камери триста шістдесят. Одна камера розташована безпосередньо на капоті, ось тут перед значком Д Т З.
А бокові камери розташовані в даху кабіни і вони дуже зручні. Ну а позаду в нас є проблисковий маячок і сама камера огляду назад розташована по центру кабіни. Двері кабіни трактора відчиняються ліворуч і праворуч, а також відчиняється заднє скло. Дизайн кабіни продуманий до дрібниць. Завдяки двом сходинкам ви невисоко піднімаєте ногу і спокійно можете сідати в кабіну як ліворуч по ходу трактора, так і праворуч. Продовжимо огляд кабіни безпосередньо зсередини. Кермо регулюється по куту нахила, і спереду замість панелі приладів у вас електронний планшет. Проста індикація, але при цьому інформативна. Оберти, вольтаж, напрацювання, температура. Також є додаткове меню, але вже власники будуть самостійно знайомитись з ним. Коробка перемикання швидкостей має реверс, а важіль реверсу знаходиться ліворуч від керма. Коробка перемикання швидкостей має чотири передачі, має роздатку, повишений, понижений діапазон і нейтраль. А також окремо ліворуч у вас знаходиться важіль ходозменшувача. Праворуч від керма у вас знаходиться багатофункціональний перемикач світлових приладів. Це світлові прилади повороти, а також головне світло, плюс сигнал. Трактор має підвісні педалі, і ось тут по центру в зручному місці знаходиться рычажок, який відповідає за регулювання кута нахилу керма. Ну а педаль газу у нас електронна, ось такого зручного типу. Вона розташована на підлозі, і на підлозі у нас широкий, плотний, товстий гумовий килимок. Бокові панелі кабіни мають гарну таку обшивку, вона виглядає дуже-дуже дорого, по-багатому. На лівій стороні для зручної посадки у вас є ручка, є ось такий великий підстаканник, або навіть можна сказати, що підбутильник, є дві розетки, є ось така ніша, і ви спокійно можете її відчинити, і в неї є функція охолодження від системи кондиціонування. Біля важеля ходозменшувача у вас знаходиться важель увімкнення повного приводу, а також динамік. До речі, динаміки розташовані як знизу, так і по стелі, але по стелі покажу вам пізніше. Важель валу відбору потужності розташований праворуч, а саме сидіння дуже комфортне, воно з паском безпеки і воно тканеве. Також у сидіння є регулювання жорсткості, ось вам демонструю. Як і будь-який міні-трактор, трактор Д Т З п'ятсот чотири Б К К У має педальний принцип механічного блокування міжколісного заднього диференціалу. На правій стороні кабіни у вас три сині ручки, які відповідають дві за роботу гідровиходів, одна за роботу підйому, опускання навіски. Також в новому дизайні оформлений ручний газ або круїз-контроль, як ви звикли називати. Також по правій стороні у вас електронний перемикач режимів роботи двигуна. В залежності від навантаження у вас є три режими: аварійка і робота проблискового маячка. Кабіна закріплена на гумових подушках, вона повністю герметична і всі з'єднання з зовнішнім світом у кабіни, як кажуть, просто мають резинові герметичні прокладки. Передня подушка кабіни також дійсно величезного розміру. Ну і тепер стеля кабіни має сама кабіна систему фільтрації позаду над зоною посадки тракториста. Далі у вас блок управління кліматом, система кондиціонування вмикаєте, вимикаєте, обігрів. Повітродуйки розташовані по периметру кабіни стелі. Є магнітола. Ви бачили на початку відео є планшет, зараз вам ще раз його покажу. І діодне освітлення кабіни. Ось так виглядає сонцезахисна шторка, і праворуч у вас екран планшета, на якому відображається основна інформація, це камери на триста шістдесят. Я детально в цьому відео продемонстрував вам трактор Д Т З п'ятсот чотири Б К К У, продемонстрував в цілому всі вузли агрегати, показав вам комплектацію. Ну, а відносно ціни. Я вас засмучу, ціна цього трактора буде зазначена на сайті мотостор крапка ком крапка ю а. Будь ласка, заходьте на сайт мотостор крапка ком крапка ю а або телефонуйте за номером нуль дев'яносто вісім дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і дивіться актуальну ціну як в доларах, так і в гривні. Для вашої зручності ми розміщуємо ціни в двох валютах, щоб вам було зручно орієнтуватися по ціні. Гарантія на трактори Д Т З складає три роки. З кожним трактором йде пакет реєстраційних документів, йде гарантійний сертифікат на три роки, надається послуга підмінний трактор, яка є, по суті, досі унікальною, тому що, окрім як на трактори Д Т З і на трактори Кентавр, підмінних тракторів ніхто в Україні не надає. Також до кожного трактора надається інструкція українською мовою, а також комплект ЗІП. Кожен ЗІП індивідуальний, і коли ви купуєте трактор, вам передається весь необхідний пакет інструментів, документів, сертифікатів і все, що необхідно для того, щоб ви не тільки розпочали обкатку і експлуатацію, а ще й отримали реєстраційний номерний знак. Якщо відео сподобалось, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, яке враження у вас про цей трактор. Також нагадаю, що вже було відео, де зважили і показали реальну експлуатаційну масу цього трактора. Ну а вся інформація більш детально, традиційно на сайті мотостор крапка ком крапка ю а. Я вам дякую за увагу, чекаю вашого замовлення в мережі магазинів Мотостор і, звісно, до зустрічі в наступних відеооглядах.